Як же я люблю Новий рік і день народження, а ще ювілеї, весілля і взагалі всі-всі свята. Усі ходять одне до одного в гості, дарують подарунки. Адже це так приємно отримувати подарунки чи дарувати. Кращого і бути не може. Сюрприз! Але отримувати подарунки теж треба вміти. Здавалось би, що тут важкого? Коли до тебе підходить друг і вручає дарунок, по-перше, не поспішай відразу ж розривати упаковку. Зазвичай той, хто дарує, хоче чогось побажати. Якщо ти не вислухаєш, він подумає, що його слова тобі не потрібні, що ти запросив його лише через подарунок. І образиться. Нікуди не годиться. Спробуймо інакше. Уважно вислухай привітання і обов'язково подякуй за приємні слова. От так вже краще. Тепер можна і відкрити подарунок. Адже тобі цікаво, що там. Та й твоєму другові не терпиться дізнатись, чи сподобався тобі його вибір. Зовсім інша справа. Неввічливо лишати пакунок нерозкритим до кінця вечірки. Якщо подарунок до душі, обов'язково скажи про це. Та навіть якщо річ тобі не дуже підходить, не варто повідомляти про це. Адже той, хто її дарував, старався, обирав, сподівався. Тому всміхнися і подякуй. Адже є за що. Людина хотіла порадувати тебе, думала про тебе. А це дорожче за будь-який дарунок. Головне у будь-якому святі – гарний настрій. Сюрприз!
А коли дарують не тобі, а ти? Як зробити правильний вибір? І що взагалі можна дарувати? Та все, що завгодно. Ну, майже все. Головне, коли обираєш подарунок, уявляй того, кому він призначений. Поміскуй. Тут може згодитися будь-яка інформація. Чим цікавиться іменинник, що його надихає, що він любить і про що мріє. Що краще ти знаєш свого друга, то легше зробити вибір. І, звісно, не варто дарувати те, що може образити, засмутити чи налякати твого товариша. Пам'ятай головне, подарунок має радувати і бажано приносити користь. А ще подарунок можна цікаво упакувати і якось незвично вручити. Та найбільше я люблю подарунки без жодного приводу. Просто так. Сюрпризи. Їх і отримувати приємно, а придумувати і робити ще краще. Ось іде людина, нічого не знає, йде собі йде, і раптом сюрприз! На нього звалюється щастя. Ну, може, не відразу щастя, а просто маленька радість. Цукерка. Або квиток у кіно. Або просто друг привіз сувенір із подорожі. Просто так, щоб поділитися з тобою враженнями. І взагалі, якщо сюрприз просто так, без причини, це дуже приємно. Тому що несподівано. А справжній сюрприз запам'ятовується на все життя. Подаруєш, наприклад, собаку чи барабан. Хто завгодно запам'ятає. Особливо собака та сусіди. А якщо серйозно, то хороший сюрприз має бути приємним дарунком. Таким, щоб у того, кого ти вирішив осюрпризити, аж очі засвітилися від щастя. Такий дарунок буває лише тоді, коли ти вгадав або дізнався справжню мрію людини, її потаємне бажання. Та хіба ж зрозумієш, про що мріє, наприклад, мама? Що насправді її порадує? Спитаєш її, що тобі подарувати? А вона – твою гарну поведінку. Ну як тут вгадаєш? Звісно, вгадати мрію важко, але можливо. Придивись, коли в мами сяють очі і голос радісний.
Часом із цим можуть виникнути проблеми, але ти не здавайся. Може, її радує музика? Чи живопис? А може, їй просто хочеться відпочити і побайдукувати хоча б один деньок. Тож подаруй їй вихідний. Сюрприз! Робити сюрпризи надзвичайно весело. Кращої гри і уявити неможливо. Потай приготувати щось, а потім несподівано порадувати друга. Сюрпризи бувають різні. По-перше, дарунок. Тільки обери щось несподіване. По-друге, хороші слова. Надішли веселого листа чи смс, або ж виконай пісню. По-третє, дія. Влаштуй для друга справжню виставу або веселий квест. Звісно, придумати сюрприз не так вже й легко. Тут досвід потрібен і тренування. А тренуватися робити сюрпризи краще на мамі чи татові. Їх можна сюрпризити хоч щодня. Тільки з сюрпризами, як і з подарунками, потрібно бути дуже уважними. Перш ніж щось влаштувати, подумай, чи буде це доречним. Наприклад, ти вирішив, а ну наряджуся я справжнім індіанцем, побудую в кімнаті вігвам, от усі зрадіють. Чудова ідея! Сестра, друг чи собака будуть просто щасливі і самі одразу ж захочуть зробитися індіанцями. Але що скаже мама, коли побачить, що ти розмалював щоки її улюбленою помадою? Чи буде задоволений тато, виявивши, що вігвам спорудили з його вудок? А бабуся? Сюрприз! Так, тут вже не до жартів. То що, більше жодних сюрпризів? У, ні в якому разі. Без сюрпризів життя стане нудним і жахливо передбачуваним. Просто сюрпризи мають бути добрими і веселими. Розрізняй сюрпризи і пустощі. Сюрпризи завжди викликають усмішку і щастя. Пустощі засмучують, а часто навіть шкодять.
Якщо бабуся, наприклад, любить квіти, неодмінно подаруй їй букет. Тільки не потрібно для цього спустошувати клумбу перед школою. Інакше, ну ти здогадався. Треба, треба, неодмінно треба робити сюрпризи. Мамі, татові, сестрі, друзям, вчителям та й просто незнайомим перехожим. Адже подарунки і сюрпризи – це ще один спосіб без слів сказати іншій людині «Я радий, що в цьому світі є ти».